У Дніпрі тривають роботи з капітальної заміни трамвайної колії від вулиці Княгині Ольги до вулиці Мостової. Проект реалізується у рамках програми «Рух без бар'єрів». У місті модернізується транспортна інфраструктура для запуску нових низькопідлогових трамваїв, які забезпечать комфортне перевезення дніпрян і гостей міста.
Часто буває важко через колію переходити, тут на візочках або з коляскою буде легше.
Ну воно ж, бачите, їм вже 100 лет этим путям. І все одно колись то треба буде обновляти. Ну і так, дивіться, город преображається. Приятно. Вулиці асфальт, особливо у нас там на районі. Вулиці асфальтуються, дворики, везде асфальт.
На ділянці замінять понад 200 метрів колії у двох напрямках, а також облаштують нові переїзди із залізобетонними плитами на проїзній частині та трамвайними плитами на пішохідних доріжках для зручності містян.
Спочатку ми провели демонтаж всіх рейок, шпальної решітки, були тут дерев'яні шпали, рейки типу Р-65. Ну, тобто вони вже втратили свій... Останній раз путь ремонтувався 30 років тому. Тобто колія вже втратила можливість безпечного перевезення пасажирів.
До кінця тижня планують завершити ремонт колій на цій ділянці та перейти до оновлення трамвайної колії від вулиці Михайла Грушевського до Січеславської. Там планують оновити 250 метрів трамвайної колії. Катерина Мащенко, Костянтин Кесарь, DniproTV.